Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Хлопчики та дівчатка, відгадайте загадку та дізнаємось, про кого ми сьогодні будемо вести розмову. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це? Це сонце. Розглянемо ілюстрацію, кому потрібне сонце. Сонце потрібно деревам, птахам, тваринам, людям, квітам, тобто всім живим організмам. Пропоную вам, малята, послухати оповідання Андрія М'ястківського «Кому світить сонечко». Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом. Понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся. А потім лукаво усміхнулась і спитала, а чи є ще? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом повернулися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу, і світить сонечко всім людям. Хлопчики та дівчатка, дайте відповідь на запитання. Куди йшла Наталя? Що вона помітила? Де перебувало сонечко? Що запитала дівчинка у мами? Що відповіла мама? Діти, а що ж таке сонце? Це зоря чи планета? Де воно розташовується? Як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зоря? Сонце – це велика гаряча зоря. Воно таке гаряче, що освітлює всі планети. Тому всі планети, які обертаються навколо Сонця, називаються його дітьми або планетами Сонячної системи. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!